Я хочу продовжити вашу цю стрічку читання Шевченка всім також любимим твором «Холодний Яр». У кожного своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. На що, бачите, згадувати, що давно минуло? На що будить колишнє? Добре, що засинуло, хоч і яр той. Вже до його, здається, і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто ніколи й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога від монастиря Мотриного до яру страшного. В яру тоді гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи засадили тебе нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з новими катами, людоїдами лихими, новими панами? Не сховайте, над яром залізняк витає і на Умань поглядає, гонту визирає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не робіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і шкуру, і душу за отечество. Їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки, не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории.
Брешеш, людоморе, за святую правду волю разбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є власне серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні ворони, по якому неписаному святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться, бо лихо вам буде. Дуріть себе і брата сліпого, дуріть людей, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радости над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з холодного яру.